Все почалося у квітні дві тисячі чотирнадцятого року. Кременчуцька волонтерка Алла Заможська допомагає військовим ще з часів антитерористичної операції і не зупиняється протягом повномасштабного вторгнення в Україну.
двадцять другого року, коли почалося вторгнення, мої всі знайомі, з якими я починала волонтерити, пішли на фронт. Ну і один дзвіночок сказав: закінчуй зі своїм Т Р О і давай бігом до нас, бо я пішов в десантну штурму. Ну тоді ще не було, це була єгерська бригада. Ну так і сталося, що ми з цією бригадою катаємося скрізь, відкрию таємницю, я їздила навіть на їхні П П Д туди, де вони стояли на кордоні з Білорусією. Тобто, але це було давно, і я про це дуже <laughs> довго мовчала. Але зараз, де б вони не були, на всіх їхніх точках я була вже.
Коли під час повномасштабного вторгнення до Кременчука переїжджали переселенці, їх Алла також почала підтримувати. Допомагають Аллі і з-за кордону.
Мені дівчинка з Німеччини присилала ці речі, я їх роздавала просто дівчаткам. Там така дівчинка приїжджала маленька, молоденька, з лялечкою. Їй просто потрібно було годувати ту дитину. Молока в них вже не було, вони на стресі його згубили, ну, поки їхали, його не було. Ну, це, вчасність це дуже. Зараз мені допомагають і з-за кордону, і з України. Зазвичай люди відгукуються, люди розуміють, що це потрібно не нам в першу чергу, а їм. Ну і нам теж, тому що якщо ми не будемо щось робити для фронту, то фронт прийде в Кременчук.
Також Алла Заможська співпрацює з Кременчуцькою гімназією номер двадцять шість. У школі збирають необхідні речі для військових, готують пиріжки та інші смаколики, які відвозять на передову до бійців.
Пиріжки на фронт, випічка пиріжків і плюс збір на різні корисні речі, також виготовлення окопних свічок, плюс це і малюнки діти малюють, і оберіги виготовляють. Це і наші спільні поїздки на фронт, їздимо, передаємо необхідні речі. Це і виготовлення тих же самих теплих речей.
І волонтерка, і школа також долучаються до різних благодійних акцій, завдяки яким збирають кошти на підтримку військових.
Останнє, що ми зробили, це організація французька Надія Спол, керівник Евеліна Таран.
А.
От, то ми тут купляли наше печиво, передавали їм, а в них зараз ідуть різдвяні свята, тобто різдвяні ринки, де вони продають, а потім донатять нам на армію. І вже вони три машини закупили, от четверта в надії те, що вона прийде нам і нашим хлопцям.
Від Херсону до Ізюму, коли він був в облозі, Алла була на всіх напрямках і допомагає військовим, які тримають фронт. У цьому її підтримують кременчужани. Наразі кошти збирають на прилади нічного бачення.
Ми зараз будемо збирати для Служби спеціальних операцій на прилад нічного бачення. Він досить дорогий, це більше ста дев'яноста тисяч гривень. Воно допоможе їм зберегти життя в першу чергу. Попереду новорічні свята, я хочу організувати акцію «Подаруй солдату Трошечки солодкого. У нас, е, наприклад, зайчики новорічні коштують по дев'ятнадцять гривень. Ну, беру по двадцять гривень з людей, або люди можуть бути приносити ці зайчики. Ну, до них зробимо тортики, тому що солодке <laughs> завжди там хочеться. Ну, можливо, ще щось придумаємо, чай, кава. Ну, чай навіть не так, кава розчинна.
Війна не закінчилася, вона триває, і тільки спільними зусиллями можна здолати ворога та звільнити Україну.
Допомога треба величезна. Донатьте, допомагайте, приходьте, допомагайте. У нас багато волонтерських центрів, які займаються, і наші всі гімназії і ліцеї теж займаються, не тільки ми, наприклад.
Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.